Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми в лісах Сокирянщини перевіряємо вирубки, перевіряємо деревину, чіпована чи ні. Ось на цьому місці грузиться деревина з лісництва на Сокирянщині і везуть її, як я колись по інсайдерській інформації казав, на Жмеринку. Будь ласка, подивіться на цю деревину. Я вже раніше говорив, що у нас в лісництвах сокирянських проблеми з чим? З чіпуваннями. І ці проблеми продовжуються. От тут половина деревини, 7 деревнів прочіповані, а 7 не прочіповані. От, будь ласка, на цих чіпи є, а тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. А 6 деревинів і он там сьома деревина. 7 на 7, половина деревини прочіпована, половини що не прочіпована. Ось якось так. Ми дивилися і з тої сторони, оці, що не чіповані звідси, з тої сторони теж не прочіповані. Таким чином, так як була проблема, так і залишилося. Що половина деревини не чіпована і половина деревини, ну не знаю, як це назвати. Напевно, якесь порушення в законодавстві є. Ліси Сокирянщини під час війни, проблеми, які були, так і залишаються. Майже половина деревини, яка йде з Сокирянського району, не чіпована по інсайдерській інформації. І це, що ми зараз побачили, що цей факт нечіпованої деревини підтверджує, на мою думку, цю інформацію, яку надають мені люди. Уся інформація в цьому відео є інсайдерською. Потрібно її розглянути насамперед керівництву обласного лісництва Чернівецької, не знаю, яка там вже організація, вони міняються одна за одною. Хтось в області і у нас в Сокирянській ОТГ повинен контролювати цей процес. Ліси – наше багатство, вони багатство нашого краю Сокирянщини, а не для того, щоб різати їх безконтрольно і набивати доларами чиїсь чи євро чиїсь кишені. З вами був Ігор Швець, Сокирянщина, Чернівецька область.